Щирі вітання любителям спорту. Віталій Кличко не може офіційно підтвердити завершення власної боксерської кар'єри. А от навколо футбольний медіапростір вразило відразу декілька гучних заяв. Зокрема, Мірча Луческу заявив, що західні арбітри не поважають українські клуби. У свою чергу Петро Димінський погрожує відмовитись вкладати гроші у Карпати. Ігор Суркіс натомість не виключає, що «Динамо» вийде з прем'єр-ліги. Далі ж про те, що ми побачили на власні очі. Домашня серія Донбасу. Одна перемога, дві поразки. Волейбол. Юні донечани краще. Спортивний дві тисячі тринадцятий. Як це було? Кажуть, боягуз не грає у хокей. Капітан хокейної команди «Донбас» Руслан Федотенко поспілкувався з представниками ЗМІ та вболівальниками. Він розповів про власну родину, свої найкращі голи та найближчі ігри.
Какой отскок Федотенко! Шайба в воротах! И это хет-трик!
Володар Кубка Стенлі дві тисячі четвертого та дві тисячі дев'ятого років, найкращий хокеїст України дві тисячі дев'ятого, гравець збірної України та капітан хокейної команди «Донбас» Руслан Федотенко відповів на запитання вболівальників під час прес-конференції. Згадав він і найбільш пам'ятні для нього голи.
Первый гол, когда ты, когда в эн ха эл, то есть добиться в эн ха эл и попасть, и забиваешь первый гол, то есть это всегда в памяти очень ярко. И когда мы кубок э, выиграли в две тысячи четвёртом году, когда, то есть в седьмой игре, там два гола забили, то, то есть забил, то есть они очень яркие, запоминающие.
Вже цієї середи Донбас зійдеться у принциповому протистоянні із челябінським «Трактором». За словами Руслана, наші гравці налаштовані лише на перемогу і тому щодня сумлінно тренуються.
Тренируемся каждый день, но сейчас после нам дали там три выходных, и после выходных очень тяжелые тренировки. То есть обычно мы велосипед крутим, потом в тренажерный зал идем, и потом идем на лед. Так что очень, очень довольно тяжелые тренировки. Когда, когда между играми там намного легче тренировки, потому что нагрузки уже на игры и все. А так что иногда после выходных э, довольно тяжело. Так что сейчас как раз этот момент тяжелые тренировки идут.
Але найважче капітану Донбасу в особистому плані. Руслан розповів, дружина-американка влітку дві тисячі тринадцятого прилетіла разом із ним до України, а його діти залишились в Америці. Проте і потяг до розваг нікуди не подівся, тож найближчим часом ми зможемо стати свідками товариського турніру із футболістами «Шахтаря».
Какой-то, чтобы вид спорта поиграть, то есть я бы с удовольствием э, могли бы, я не знаю насчет каната, <laughs> я думаю, у нас покрупнее ребята, чем, чем, э, чем футболисты, но опять же, Можно какие-то другие виды спорта, там и настольный теннис, и большой теннис, я думаю, можно, можно какие-то виды спорта так, чтобы немножко сдружиться. Я думаю, была бы хорошая идея.
Наостанок Руслан Федотенко спрогнозував можливого хокейного переможця зимової олімпіади в Сочі. Ним може стати команда Канади або С Ш А. Для Донбасу ж головною метою наразі залишається перемога у континентальній хокейній лізі.
Хокеїсти народ суворий. Челябінські тим паче. Проте ввечері двадцять п'ятого грудня їхній настрій вже вкотре зіпсували не дуже лагідні прояви донбаського характеру. Донечанам дісталася вольова перемога за булітами. Кінцевий рахунок три два. Крутий норов трактора відомий на всьому просторі безкрайньої ка ха ел. Відтак вже у першому періоді гри проти Донбасу Костіцин та Кокуєв загнали дві шайби до воріт Лейтона. І це при загалом рівній грі. Але й донечан не варто списувати з рахунків. Вони відчайдушно боролися за утримання свого третього місця у західній конференції. Проте примхлива пані Фортуна посміхнулася Якуцені та Пігановичу лише у третьому періоді, і то якось невпевнено. Так, вони зрівняли рахунок, але вийшли на овертайм і врешті на лотерею булітів. І тут трактор виявився безсилим. Результат три два.
Ребят попросили сыграть очень строго от оборонки. В общем-то, два периода мы неплохо справлялись с этим. Значит, забросили две шайбы, два ноль в третьем периоде. Глупые две ошибки, пропустили два гола, но по буллитам проиграли. В общем-то, плохо, некому исполнять буллиты.
Натомість наставник донецького хокейного клану у своєму аналізі уникав навіть слова «помилка». Мовляв, всі люди, скаржився лише на втому.
Тяжело начали, сказывается перерыв десятидневный, никого не вызвали в этот раз в сборную. Тренировались, но, увы, тяжело тренироваться, все равно игровой режим есть игровой режим. Хорошо, что нашли в себе силы сравнять и выиграть по буллитам. Рад очень этой победе.
І все-таки зітхати з полегшенням рано. По-перше, завершити домашню серію необхідно виключно на мажорній ноті. По-друге, першим суперником на виїзді стане Медвещак, а з ним у донечан після минулої поразки особливі рахунки. двадцять сьомого грудня все стало з ніг на голову. Торпедо з Нижнього Новгорода завдало донечанам мінімальної поразки. Підвели буліти три два. Серед донбасівців голами відзначилися Віртанін та Кагарлицький.
Недарма кажуть, схід – справа тонка. Донбас не зміг подужати в останньому поєдинку року, що минає, Ак Барс. Лідер східної конференції повіз додому три очки. Казанці забили першими. Що ж, завдяки зусиллям четвертої п'ятірки гол-відповідь у виконанні Кіскіна не забарився. У другому періоді гостям вдалося ще раз скористатися помилкою донечан. Господарі активізувалися, наскільки це можливо, але змінити рахунок на табло їм не вдалося. Результат матчу один два. І тим не менше, турнірна ситуація для Донбасу ніяк не змінилася. Донеччани посідають третю позицію західної конференції. Впевненою перемогою поточний рік завершила «Молода гвардія». Підопічні Олександра Годенюка перервали серію невдач крупною перемогою у домашньому поєдинку над мінською «Юністю». До речі, донеччани свою гру розпочали невпевнено та програли перший період з рахунком один нуль. Протягом другої двадцятихвилинки гвардійці рахунок зрівняли. А в останньому періоді і зовсім розгромили свого суперника, забивши шість шайб. Тож сім два перемога за «Молодою гвардією». дві тисячі тринадцятий рік приазовські леви завершили теж перемогою. Дніпро вдома підкорився Азовмашу з рахунком вісімдесят вісімдесят сім. Господарі на початку першої чверті повели, а потім не змогли втримати вбивчий прорив маріупольців. Проблеми із захистом так і не були подолані, левів спинити було неможливо. Збірна Донецької області з волейболу посіла перше місце у своїй підгрупі на іграх чемпіонату України «Дитяча ліга» серед дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого років народження і молодше. В останній грі донеччанки впевнено переграли суперниць з Луганська.
В останній грі своєї підгрупи, що проходила у рамках чемпіонату України «Дитяча ліга» серед дівчат тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років народження і молодше, збірна Донецької області зустрілася із командою з Луганська. Зі стартових хвилин донеччанки віддали перевагу та дозволили суперницям трохи відірватися. Проте невдовзі їм таки вдалося зібратися та не лише наздогнати, а й перегнати своїх опонентів.
За счет вот этого запала, то есть э, за счет эмоций. Когда человек как бы на эмоциях играет, ему легче играть. А также команда как бы заиграла во второй партии. В конце первой партии мы заиграли и вырвали партию.
Впечатлений на самом деле очень море. Это как бы первый год мы играем э, этим составом. Мы как бы не сыграны, и бывает там и не понимаем друг друга, но вот когда выигрываем, победа — это общая радость. Мы думали, мы не выиграем игру с Луганском. Ну вот так вот постарались, напряглись и победили.
Варто відзначити, що жодної партії гравці збірної Донецької області не віддали, тож три нуль – впевнена перемога. Донеччанки у своїй підгрупі, в якій окрім них самих та збірної Луганської області ще знаходиться збірна Харківщини, посіли перше місце.
Команда э, девчонок, ну, на сегодняшний день выступили неплохо, могли бы лучше, но, к сожалению, так как у меня не все девчонки в училище Олимпийского резерва, нет возможности тренироваться два раза в день. То есть по системе подготовки очень сложно кого-то подставлять, и очень видно вот на игре э, что-то выплывает. Тем более потом нужно, чтобы психология еще у нас э, подключалась, как последний рычаг в спортивной практике. Но так как мы на сегодня закончили победителями, хотелось бы этот статус сохранить. Вот, и в дальнейшем будем продолжать работать над ошибками.
В наступних поєдинках збірна Донецької області з волейболу зустрінеться з кращими командами інших підгруп і надалі буде боротися лише за чемпіонство, адже їм таки вдалося виграти надскладну групу.
У нас очень сильная подгруппа, потому что у нас представлены училище Олимпийского резерва, это не ДЮСШ. Вот. А в той подгруппе там две команды немножко будут послабее, надеемся, что, ну, справимся достойно. Но это никоим образом не говорит, что нужно готовиться как-то э, спустя рукава. Однозначно любого соперника уважаем и до конца нужно бороться со всеми.
Наступні ж ігри турніру розпочнуться вже у середині лютого.
Розширене засідання Ради Федерації футболу Донецької області відбулося у шахтарській столиці. Серед досягнень спортивні функціонери розгледіли зростання рівня майстерності гравців, серед мінусів – брак кваліфікованих арбітрів та тотальна відсутність жіночого футболу. Футбольні поля чекають на весну, а сам футбол здебільшого трансформувався у підсумкові цифри, рейтинги, місця. Розширене засідання Федерації футболу Донецької області теж розпочали якось сумно і навіть зимно.
В этом году из жизни ушли Бабошкин Павлович, ветеран, заслуженный тренер Украины, ветеран Донецкого «Шахтера», Гашкадеря Валера, ветеран, мастер спорта, ветеран Донецкого «Шахтера», Амельчук Анатолий Иванович, проректор Академии управления, член исполкома Федерации футбола Донецкой области.
Та вічно юний футбол насправді більше опікується своїм майбутнім, ніж минулим.
На протяжении последних трех лет активно ведется строительство площадок с искусственным покрытием. Это реальный шаг для популяризации и развития футбола у нас в регионе. Как правило, это или малые города, или э, вообще район, районы сельские, э, можно сказать, и села. Практически круглые сутки они заняты детворой.
Що ж, цього року з'явилося вісім нових майданчиків. Регулярно займаються футболом сорок тисяч його прихильників, плюс десять тисяч віддають належну шану футзалу. Останній розвивається особливо бурхливо, його переваги оцінили майже всі відомства.
В прошлом году у нас в областных соревнованиях э, в чемпионате области принимало участие По трем лигам, э, высшая, первая, вторая, пятьдесят два коллектива. Это хороший показатель. Э, Этот сезон мы начали с участием пятьдесят восемь коллективов.
А от що дратувало провідників футбольного руху, так це гіпертрофований розвиток футболу в центрі при його атрофії на місцях.
Но такого не может быть, чтобы э, область давала десять процентов команд, а город Донецк давал девяносто процентов. Очень большая разница.
Про жіночий футбол та футзал взагалі не варто говорити, він у регіоні ледь животіє. Підготовка суддів, незалежно від гендерної приналежності, теж далека від ідеального і фактично знаходиться у зародковому стані. Відзначився також і дисциплінарний комітет, видав на горіхи всім – і вболівальникам за расизм, і гравцям за кардинально далекі від цензурної норми діалоги з арбітрами, і тренерам за патологічну любов до підстав. Врешті-решт, всі ці щойно згадані аспекти старі як сам футбол, тож і не дивно, що доброго гумору ніхто не втратив, адже наприкінці, як і завжди, традиційні нагороди. Місце зустрічі незмінне. У тій же залі, де звітували футболісти, власними успіхами поділилися і представники обласної федерації дзюдо.
Попри фінансові труднощі, дзюдо в Донецькій області активно розвивається, а спортсмени стабільно демонструють високі результати. Зокрема, у дві тисячі тринадцятому федерація посіла друге місце після Києва в щорічному всеукраїнському рейтингу. Неабияку роль в цьому зіграли виступи донечан як на міжнародній, так і на внутрішній арені, де вони стали другими в очковому та третіми в медальному заліку.
Четыре человека будут, это я имею в виду мужскую команду, член, станов- стали членами сборной штатной команды, одиннадцать человек кандидатов и четыре в резерве. Это спортсмены, которые будут востребованы на вышестоящих всеукраинских международных соревнованиях. Также хотелось бы отметить, что на сегодняшний день пять человек, членов Федерации Донецкой области, находятся в мировом рейтинге.
Високі результати демонструють і жінки, які вперше з дві тисячі восьмого року виграли чемпіонат України як в основному, так і в медальному заліку. На міжнародній арені особливо відзначилася одна з найсильніших спортсменок області Вікторія Туркс.
Лидер женского дзюдо Турск Виктория заняла в личном первенстве седьмые места. Для чемпионата мира седьмое место, кто знает дзюдо и разбирается в этом, это результат довольно высокий. И до этого этим результатом обладали только две спортсменки из Донецкой области. Это Прокофьева Марина, уроженка города Мариуполя.